Якось одного письменника запитали, які люди потрібні людству. І він, не замислюючись, відповів, що людству потрібні всі люди, непотрібних людей не існує. І хочу сказати, що як би не склалося ваше шкільне життя, з якими підсумками ви не прийшли сьогодні до закінчення року, адже в кожного свій шлях, то сама рідкісна і сама найпотрібніша якість в усі часи – це буде хороша людина. Я бажаю вам не втрачати, а постійно розвивати в собі найголовніший талант – талант людяності. І тоді нам всім буде на світі добре, поруч з вами і з нами буде тепло і затишно всім людям. Я вас всіх люблю, і мені було цей рік дуже тепло і дуже затишно в цьому колективі, і з цими дітьми, і з батьками. І я бажаю всім миру, добра і міцного здоров'я.